Суха Балка жовтих вод, святкувавши вдома успіх чотири один над луцьким Любартом у першому поєдинку півфіналу плей-офф чемпіонату України з футзалу серед чоловічих команд, зробила непоганий запас міцності перед матчем відповіддю, що відбудеться тринадцятого квітня на полі суперника за право наступного сезону зіграти у вітчизняному елітному дивізіоні «Екстра-лізі». Вже на другій хвилині господарі повели у рахунку, коли їхня розкішна комбінація лівим флангом завершилася фантастичним ударом Дяченка у ближній від голкіпера кут воріт. Ще через десять хвилин сухі подвоїли результат, коли вони за хрестоматію розіграли штрафний і після пасу Міленького Рибак в дотик спрямував шкіряного за призначенням. Гості в боргу не залишилися і в дебюті другої половини зустрічі також видали шедевр двоходівки, на завершення якої Романюк тріснув поміж ніг воротарю жовтоводівців обабіч ближньої стійки площини білого прямокутника. Далі настала черга припускатися ляпаса голкіперу Любарта, який ковтнув у ближній кут постріл Міленького, хоча і гармата останнього безсумнівно заслуговує на визнання та повагу. Крапку у поєдинку поставив досвідчений граючий тренер господарів Овсянніков, який, що називається, низом впритул до сітки м'ячем прошив простір до воріт. чотири один, і, як ведеться, все вирішиться у матчі відповіді, де ми, звісно, бажаємо успіху і віримо у суху балку.